Let's go.
Переклад історії з Reddit. Чи я та сама негідниця за те, що прийняла протез ноги після раку, хоча мій одинадцятирічний брат вважає це несправедливим, і мама з ним згодна? Я, вісімнадцять років, жінка, хворіла на рак. Рак кісток. Він почався у стегні та швидко поширювався. Єдиним способом зупинити його була ампутація вище коліна. Мені було шістнадцять, коли я втратила ногу. Зараз мені вісімнадцять, і я ледве збираю себе докупи. Останні два роки були виром хімієтерапії, болю, ізоляції та відчуття, ніби я просто згасаю. Я пропустила більшу частину школи. Пропустила друзів, пропустила підліткове життя, а коли все закінчилося, я залишилася з куксою, купою травм і без жодного реального плану, як знову відчути себе людиною. Лікарі сказали, що я підходжу для високофункціонального протеза біонічної ноги. Це було не просто косметично. Це давало мені шанс знову нормально ходити, самостійно вступити до університету, навіть підніматися сходами, не повзаючи. Щоправда, це дорого. Національна служба охорони здоров'я, Ен Ейч Ес, покрила частину витрат, але не всі. Тоді втрутилася моя мама. Вона сказала, що ми можемо використати частину заощаджень, які вона тримала на надзвичайні ситуації та майбутні потреби, частина з яких, очевидно, призначалася для мого молодшого брата, одинадцять років чоловік. Він нейродивергентний і завжди потребував трохи більше допомоги. Він розумний і милий, але також дуже емоційно інтенсивний. Моя мама називає його своїм сонячним промінчиком. І, чесно кажучи, усе в будинку оберталося навколо нього все моє життя. Вона допомогла мені отримати протез. Це все змінило. Вперше після ампутації я могла пройти більше кількох метрів без милиць або не падаючи від виснаження. Це не ідеально, але це дало мені майбутнє. А тепер ось де все пішло шкереберть. Минулого тижня у мого молодшого брата був, як каже мама, поганий емоційний день. Він сказав їй, що йому сумно, бо всі звертали увагу на мене. І я отримала робоногу, а він нічого. Він сказав, що це несправедливо, що я отримала щось круте та дороге, а він ні. Замість того, щоб пояснити очевидне, що я втратила ногу, що це не подарунок, що справа не в справедливості, моя мама посадила мене і сказала, що, можливо, їй не слід було витрачати на мене так багато, не подумавши про те, як це може емоційно вплинути на нього. Я не знала, що сказати. Вона сказала, що шкодує, що не дочекалася, поки він стане досить дорослим, щоб зрозуміти, що піти він дуже чутливий, і мені потрібно спробувати подивитися на це з його боку.
І тепер я почуваюся лиходійкою. За те, що вижила, за те, що знову ходжу, за те, що не стала меншою, тихішою, легшою для ігнорування. Я нічого цього не просила. Я не просила втрачати ногу. Я не просила її грошей. Я не просила народитися в сім'ї, де навіть виживання після раку чомусь здається змаганням, яке я мала програти. Тож чи я та сама негідниця, як ми тут кажемо, A I T J, за те, що прийняла біонічну ногу, знаючи, що вона була куплена за кошти, які моя мама також відкладала для мого молодшого брата, і знаючи, що він через це страждає. Бо зараз я почуваюся так, ніби мене карають за те, що я не померла. Висновок. Не негідниця. Оновлення двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через чотири дні. Знову привіт. Я не планувала публікувати повне оновлення, але, чесно кажучи, я навіть не знаю, як осмислити те, що щойно сталося, і мені потрібно це кудись виплеснути. Якщо ви не бачили мого оригінального посту, короткий зміст: я втратила ногу через рак у шістнадцять років, зараз мені вісімнадцять. Отримала високотехнологічний біонічний протез за допомогою моєї мами. Мій молодший брат, одинадцять років, якого завжди вважали особливим, засмутився, що я маю щось круте та дороге. Моя мама змусила мене почуватися винною за те, що я вижила. Так от, вчора я повернулася з роботи. Я працюю кілька змін на тиждень у місцевому кафе, щоб заощадити на навчання в університеті. Мій протез заряджався в моїй кімнаті. На своїй док-станції, як я завжди роблю, він дуже делікатний під час заряджання, оскільки суглоби відкриті, а внутрішні схеми вразливі. Я знайшла свого брата в моїй кімнаті. Він відключив зарядний пристрій. Він намагався змусити його рухатися вручну, згинаючи колінний суглоб, смикаючи за щиколотку, щоб подивитися, чи буде він ходити сам. Я крикнула на нього, щоб він зупинився, але було вже запізно. Основний колінний мотор видав жахливий скриготливий звук, і вся нога обвисла, як зламана лялька. Він кинув її і побіг униз, плачучи. Я просто стояла, тримаючи у руках уламки. Нога мертва, абсолютно мертва. Такі речі не призначені для грубого поводження, вони дорогі, чутливі, виготовлені на замовлення відповідно до мого тіла. Це не те, що можна полагодити у випадковій майстерні. Її потрібно відправити назад виробнику. Ремонт коштує тисячу гривень. Навіть якщо припустити, що її можна відремонтувати, це займе місяці. Я пішла до мами абсолютно розбита, думаючи, що хоча б це вона сприйме серйозно. Вона плакала, обійняла мого брата і сказала, він не мав наміру, йому просто було цікаво. Потім вона сказала мені, тобі потрібно бути більш розуміючою, йому всього одинадцять років, він же не знав, наскільки це важливо.
Чесно кажучи, я мало що пам'ятаю після цього. Я просто відчула, як закриваюся. Ніяких вибачень, ніякої обіцянки допомогти відремонтувати, ніякого визнання того, що без цієї ноги я не можу пройти більше кількох метрів без болю, що я не можу ходити на роботу, що я не можу так вступити до університету, що мене знову тягнуть назад до безпорадності, тому що дитина захотіла погратися з моїм тілом. Останній удар? Вона сказала, це було в моїй кімнаті, заряджалося, у моєму особистому просторі. Тепер я в пастці. Я не можу дозволити собі ремонт самостійно. Грантові кошти давно закінчилися. Страховка може покрити частину, можливо, але франшиза величезна. І моя мама дуже, дуже чітко дала зрозуміти, що більше допомагати не буде. Я навіть не знаю, що робити. Я почуваюся невидимою, одноразовою. Ніби єдино прийнятний варіант мене це той, хто тихо зникає на задньому плані, щоб її сонячний промінчик міг сяяти. Я вижила після раку. Я втратила ногу. Я боролася, щоб знову могти стояти на своїх двох. А тепер вона зламана, бо одинадцятирічний хлопчик подумав, що це виглядає весело і нікому немає до цього діла. Тож, думаю, це моє оновлення. Чи я все ще негідниця у цій ситуації? A I T J? Примітка редактора. Коментатори закликають авторку оригінального посту подати заяву до поліції на матір та брата. Оновлення два. двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через шість днів. Знову привіт. Я не очікувала, що стільки людей перейматиметься. Чесно кажучи, просто те, що незнайомці сказали мені, що я не божевільна і не егоїстка, значило для мене більше, ніж я можу пояснити. Я хотіла зробити останнє оновлення, тому що з часу останнього посту багато чого сталося. Після того, як мій брат зламав мій протез, а моя мама фактично звинуватила в цьому мене, щось усередині мене зламалося. Це не був гнів не зовсім. Це була така холодна, важка остаточність, ніби я зрозуміла, що двері зачинилися і скільки б я не стукала, ніхто їх не відчинить. Я пробула вдома ще кілька днів. Це було нестерпно. Кожного разу, коли я бачила маму та брата, здавалося, ніби нічого не сталося. Ніби моє життя знову не було розбите вщент. Ніякої пропозиції полагодити ногу. Ніякого плану щодо її заміни. Просто тиша. Незручні сімейні вечері. Мій брат хвалився, як він зрозумів, як працює робонога, ніби це якийсь науковий проект. Тож я прийняла рішення. Я подзвонила своєму татові. Він і моя мама розлучені. Я завжди була ближчою до нього, але не хотіла його обтяжувати раніше. Я розповіла йому все. Він був розлючений. Він приїхав наступного ранку на своїй вантажівці і сказав: «Збирай усе необхідне, ти їдеш зі мною».
Це не була драматична сварка з криками, я навіть не плакала. Я зібрала спортивну сум- сумку. Взяла свої шкільні речі, одяг, те, що залишилося від мого зламаного протеза. Я залишила фотографії, прикраси, усе, що здавалося занадто пов'язаним з тим, ким я була раніше до раку, до всього цього. Коли я виходила, моя мама ледь глянула на мене. Мій брат заплакав і сказав: «Не сердься на мене». Моя мама сказала: «Вона повернеться, коли заспокоїться». Вона досі не розуміє. Я не повернуся. Зараз я живу з татом. Його будинок менший, але там тихо, спокійно, безпечно. Я можу заряджати свій зламаний протез без страху. Я можу ходити, кульгаючи, без страху, що хтось знову влаштує мені диверсію. Він уже допомагає мені зв'язатися з компанією-виробником протезів, щоб дізнатися про ремонт або заміну. Він сказав, що підпише кредитний договір, якщо страховка не покриє достатньо. Він сказав: «Ти не пережила все це, щоб знову повзати». Мені потрібно багато зцілення. Емоційно також. Але вперше за два роки я можу вільно дихати. І коли я зрештою знову почну нормально ходити, чи то на цій нозі, чи на новій, це буде тому, що я боролася за себе, а не тому, що хтось мені дозволив. Дякую, що читали, що переймалися і що нагадали мені, що виживання – це не егоїзм. Чи була я не права у цій історії, чи я боролася за себе, а не тому, що хтось мені дозволив. Дякую, що читали, що переймалися і що нагадали мені, що виживання – це не егоїзм. Чи була я не права у цій історії? Чи я негідниця за те, що сказала вітчиму, що він не розділятиме обов'язки батька нареченої з моїм татом на моєму весіллі? Через кілька місяців я, двадцять сім років, жінка, виходжу заміж, і мій тато поведе мене до вівтаря. І ми плануємо танець на чотири особи. Я з ним і мій наречений з його татом. Щойно ми з нареченим вирішили, що саме цього хочемо, я відверто сказала своєму вітчиму, що він не виконуватиме жодних обов'язків батька нареченої. Я знала, що він очікуватиме і хотітиме цього, тому хотіла випередити події, щоб він і моя мама не могли звинуватити мене в тому, що я застала їх зненацька. Він з моєю мамою з того часу, як мені було кілька місяців. Він завжди вважав мене та мого брата, двадцять дев'ять років, своїми дітьми. Але ми завжди вважали тата своїм єдиним татом. У дитинстві від мене та брата приховували багато сварок через це. Мій вітчим хотів, щоб тато звільнив йому місце для виконання деяких батьківських обов'язків. Мій тато не хотів відмовлятися від будь-якого часу чи справ із нами, які у нього були, оскільки він уже втратив можливість бачитися з нами постійно.
Мама завжди представляла це так, ніби вітчим був нашим основним батьком. Але у неї та тата була рівна опіка, і мій тато робив більше, ніж мій вітчим. Він працював понаднормово, коли ми були з мамою, щоб мати змогу раніше піти і бути з нами після школи. Він брав участь у шкільному житті, позакласних заходах, у наших дружбах, і він приходив на позакласні заходи чи шкільні події, навіть якщо це був час мами. Що, до речі, було дозволено. Такі заходи вважалися відкритими для всіх. Тато був єдиним, хто приходив на все. Мій вітчим непогана людина, але його бажання бути для нас кимось більшим, ніж він є, призвело до багатьох образ із його боку та розчарування з нашого. Це ще одна ситуація, яку я передбачала і сподівалася, що, випередивши події, допоможу. Але він розлютився на мене за моє рішення і за те, що я йому про це сказала. Мама теж розлютилася на обидва пункти. Вони сказали, що це було принизливо для нього сказати йому так прямолінійно і фактично понизити його до статусу не батька нареченої. Я сказала йому, що ніколи його не понижувала, бо він ніколи й не був батьком нареченої. Він просто хотів ним бути. Він сказав мені, що я мала прийняти багато інших рішень. Чи я негідниця? І якщо хтось запитає, він вітчим не платить за весілля і не фінансує жодну його частину. Чи я негідниця за те, що змусила мою дочку доглядати за її сестрою? У мене дві дочки – двадцять один рік і дванадцять років. Нещодавно мені потрібно було поїхати до Лісабона на співбесіду. Поїздка туди і назад зайняла б близько доби. Моя мама мала доглядати за молодшою, поки мене не буде. Але за день до мого від'їзду її дядько, який жив із нею, травмувався. Це було не дуже серйозно, але моя мама захотіла залишитися і доглядати за ним принаймні один день. Моя старша дочка жила з нами, працювала з дому і не мала жодних планів на день мого від'їзду. Тож я запитала її, чи не могла б вона подивитися за її сестрою, поки мене не буде. У мене вже було достатньо продуктів для них обох, тож усе, що їй потрібно було зробити, це переконатися, що моя молодша не наробить дурниць і, можливо, допомогти їй приготувати вечерю, не більше. Вона одразу ж почала вередувати і сказала, що не хоче доглядати за підлітком цілий день. Я сказала їй, що їй потрібно зробити це хоча б один раз, бо я зовсім не збиралася скасовувати поїздку. Вона сказала, що це не її відповідальність доглядати за своєю сестрою, і засмутилася. Зрештою, вона погодилася зробити це після того, як я пообіцяла, що це не буде великим тягарем, і я погодилася їй заплатити. Я повернулася наступного дня. Моя старша дочка добре доглядала за нею, і нічого поганого не сталося. Я заплатила їй сто євро і подумала, що на цьому все закінчено. Вона все ще була трохи зла, що я змусила її бути нянькою, але після того, як я дала їй гроші, все було гаразд.
Я розповідала про це своєму другу по телефону, і він сказав, що я батьківствую свою дочку, і що це не її відповідальність бути нянькою через мої плани. Особисто я не вважаю це батьківством. Я рідко прошу її посидіти з дитиною, і я їй заплатила, крім того, вона живе вдома майже безкоштовно. Я думаю, що просити її посидіти з дитиною час від часу – це не злочин. Але мій друг, здається, так не думає. Чи я негідниця?
Чи я негідник за те, що не пробачив батька після того, як він вкрав мою спадщину? тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, моя мама помирає від раку печінки, мені двадцять п'ять років, єдина дитина, ще зелений юнак і довірливий. вісімдесят відсотків маминого майна на той час, близько шістнадцяти тисяч доларів, але ми не в США, переходить до мене. Мій батько каже, що через погіршення психічного здоров'я мами вони не встигли змінити її заповіт, гроші мали дістатися йому, чи можу я переказати їх йому? Я погоджуюся, бо ж батькам треба довіряти. Минає близько п'яти років, і після одного короткого невдалого шлюбу він знаходить собі гарну російську наречену. Динаміка змінюється, і він обмовляє мою покійну маму на кожному барбекю тощо, а його нова дружина найкраще, що коли-небудь траплялося. Я переїжджаю до іншого міста, одружуюся, заводжу власну сім'ю. Ми розмовляємо по телефону раз на тиждень або раз на два тижні, але не бачимося роками, вісім років, якщо бути точним. Він і його російська наречена приїжджають одного разу в гості, позичають мою вантажівку, щоб поїхати до великого національного парку. Я віддав її їм із повним баком дизеля, а отримав назад порожню, з увімкненою лампочкою. У дві тисячі двадцять третьому році він продав свій будинок і переїхав до Росії з нареченою. Я не впевнений, чи він інвестував гроші від продажу будинку на місці, чи перевіз їх до Росії, але підозрюю останнє, щоб наречена мала легкий доступ до них, коли він стане немічним. Минулого року померла моя, тепер уже покійна дружина. Я надіслав повідомлення всім після її смерті з усіма деталями похорону та тим, що сталося. Відповідь мого батька: «О, це погані новини». Він навіть не потрудився прилетіти на похорон чи щось таке. Через кілька тижнів він пише мені, питаючи, її кремували чи поховали. Ну й ну. Я розмовляю з його сестрою, високоосвіченою докторкою наук із багатьма юридичними ступенями тощо. Ми говоримо про смерть моєї мами та схожість із тим, що сталося зі мною. Я згадав про спадщину. Вона жахається, вона, будучи юристом, допомагала моїй мамі з заповітом у лікарні перед її смертю, бо знала, що мій батько буде мерзотником щодо грошей. Я протистою своєму батькові щодо грошей через двадцять п'ять років після того, як він мене їх ошукав.
Він заперечує це, потім намагається стверджувати, що сума становила десять відсотків від того, що було насправді. І з кожною його брехнею я викладаю те, що пам'ятаю як правду, разом із доказами. Зрештою, я кажу йому ніколи більше не зв'язуватися зі мною і перестаю відповідати на його повідомлення. Він час від часу намагається мені писати, але це стає все рідше і рідше. Виявляється, у нього, схоже, рання стадія деменції. Через кілька місяців зі мною зв'язуються далекі родичі, питаючи, чому я не спілкуюся зі своїм батьком, бо він звертався до них, щоб поговорити, і він, здається, самотнім. Ми підозрюємо, що наречена залишає його самого вдома, бо з деменцією він стає тягарем, і вона не хоче з ним возитися. Ми розповідаємо їм, що сталося, і вони розуміють. З часом його сестра тепер просить мене пробачити його за те, що він зробив, і звільнити свою душу від цих кайданів, як вона це називає. Моя відповідь була з серіалу «Мільярди». Ненависть – найдосконаліше джерело енергії в природі. Воно нескінченно відновлюване. У мене немає жодного бажання прощати його, але чи я негідник за те, що не прощаю?
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!